Ісусу Христу. Сьогодні ми, шановні, спілкувалися, і я задоволений спілкуванням, як завжди. Головне, важливо то, що ти хочеш добитися. Я хочу добитися позитива. І якщо відверто, перш за все, і- і в стані своєї душі, от чим наповнене серце. От коли я спілкуюся з вами, мені добре робиться. О, і я надіюсь, що не погано і тим людям, тому що є от декілька таких зауважень, значить, ну, критичних. Я абсолютно не реагую, бо я знаю, звідки це виходить. То, що відеоролики мої абсолютно недосконалі, далеко недосконалі, це без сумніву. Але вони не є критично непотрібними. Вони потрібні, потрібні таким людям, як я. І тому я вирішив ще раз поспілкуватись і просто хочу вам що сказати. То, що ви знаєте, тому що всі ми, як кажуть, маємо досвід життєвий, так? І справді є така глибока думка, що дорога в пекло солодка, правда? Ми вже це відзначали. І воно так є. І тоді дорога до спасіння навпаки важка. Тобто вона солодка безмежно, але важка, тому що в людини є ворог. Серйозний ворог, князь тьми. Розумієте, і я це по собі, і ви всі по собі це відчуваєте. Якщо хочеш щось, ну таке буває в житті, пам'ятаю, коли молодший був, десь з друзями зустрітися, за столом посидіти, побалакати, покурити, і не завжди говорити на хороші теми. А часом різне було, ви знаєте, що це таке молодість, коли людина Бога не пізнала. Ніби молився, але я його не знав, любого рідного батька. А от сьогодні ситуація помінялася. Дякую Богу за це, бо справді, коли людина хоче зробити щось добре, Бог прикладає максимум зусиль, щоб тобі це вдалося. А ворог людини робить все, щоб це не вдалося. Ось, і я вже говорив, коли щось паскудство якесь, розумієте, навіть то, що колись пікетували ту владу, ще радянську, коли рух створили, не все це було в позитиві. Часто було якийсь негатив до конкретних людей, який сидів в кабінеті першого секретаря, там другого, третього, голова райвиконкому. Розумієте, і ось це перекидалось, та полеміки, ті крики, часто образи. То все йшло як по маслу. І багато людей підтримувало все. Но Зробити от сьогодні щось хороше, не щось, а конкретно. Зайнятися проповіддю, проповіддю, помогти людині, яка потребує цієї допомоги, на кусок хліба дати. Зробити, щоб в хаті було тепло тій людині, якщо є така можливість, підвести когось, коли маєш можливість, час є, е, машина, підвези. Отут різні аргументи. Слухай, та ти спішив, може, ти відпочив, ти подумай, в тебе ж діти, внуки, не розкидай, що ти там продукти комусь купляв, розумієш, тому, хто е, не має. Він повинен працювати, цей чоловік. Не всі можуть працювати. Але таке заключення. Дорога в пекло солодка. І навпаки, коли хочеш спастися, є багато перешкод. Перешкод зовсім не завжди логічних. І от сьогодні, якщо би я проаналізував оцей день сьогодні зранку до вечора, в мене настрій був тільки такий – записати відеоролики. Розумієте, бо перед тим сталася сумна подія, вмер мій хороший товариш, хворів довго, вмер, і знаєте, як то, реанімація, він же там ледве-ледве, потім похорон, ну, проблеми. Ось, але відкладати нема чого, я хочу з вами спілкуватись. І бачу, все щось ніби відкладає, відкладає. І я тоді ще раз зрозумів і дякую за це Богу, за цю думку, що синок, приклади зусилля, поспілкуйся, прослав мене, мені це приємно. Богу дуже приємно оці прості, на нашу думку, слова. Богу слава. Це батькові дуже приємно. Бо воно мало того, що відображає нашу сутність, правда? А воно і впливає на людей. І чим більше людей будуть жити саме так, з думкою, з вірою, з надією, з любов'ю Бога слава, тим краще. Це є суть нашого життя, це дорога до спасіння. То я для себе зробив висновки, хочу з вами поділитися. Оті перешкоди, які мішають робити добро во славу Божу. Бо все, що ми робимо во славу Божу, це Його силою. Це Його, це все Його. Це, розумієте, це та Його благодать, це та Його безмежна любов і безмежна сила. Але я ще раз для себе говорю, для всіх, що Він нас не примушує це робити. Ніколи в житті. Він нас створив свою подобу абсолютно вільними, абсолютно вільними. Ось. І він міг би і знищити. Дехто каже, а чого диявол не знищений? Та диявол це був ангел, створений Богом.
Але він збунтувався, хотів стати в рівень з Творцем. А дехто скаже, та це неможливо. Ну як неможливо? Хіба ми не бачимо сьогодні, як люди, які вважають себе християнами, і по їхньому способу життя, здається, ніби так, скільки вони роблять отих гріховних зусиль, щоб піднятися, ота гординя, як вона, як вона працює, людина хоче піднятися, стати вищим собі подобних людей і так далі, і тому подібне. Так що нічого в цьому дивного немає. Але є радість в чому? Що наш батько, Отець, що на небі, є начальник життя. Все йому підлегле, все горе, море, квіти, світи і безмежжя, і ми його діти. Оце радість безмежна. І ми розуміємо, що б не було на земній дорозі, все буде компенсовано там, в місці відпочинку Бога, єдиного великого живого. Я себе оце самонавіювання, розумієте? Отака в якійсь мірі медитація. Я собі навірю, успокойся, не хвилюйся. Бо там в селі, де роблю музей, там щось то не йде, тут щось вдома не йде. Ну, звісно, з такими побутовими речами. Сатана хоче переконати, розстройся, ти що не бачиш, як це все, стань в позу. Ні, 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 що б не було, як би не було. Ось так треба жити, як нам показав Спаситель нас, любий, коханий Син Божий, Син людський Ісус Христос. Буквально за миті до земної смерті Він що сказав? Отче, прости їм, вони не знають, що роблять. Так і ми, що б не було, Отче, дякую тобі, дякую тобі за все, за те, що ти є, дякую тобі за Ісуса Христа, що смертю смерть переміг заради мого спасіння. Дякую тобі за Духа Святого тобі, Отче. Дякую за все і за те, що не знаю. Також тобі дякую. Живімо, живімо, шановні, в вірі, надії і любові. І все буде прекрасно. Я собі це говорю. І ви повірте в це, ті, хто ще сумнівається. Бо Бог є воістину любов. До зустрічі!